Вітаю! В ефірі програма «Акценти тижня». Головним зовнішньополітичним акцентом тижня стало очікування зустрічі стосовно мирного врегулювання на Донбасі, яка мала відбутися в столиці Білорусі. Про неї говорили не лише тижня, що минає, але й практично з кінця осені, проте на сьогоднішній момент зустріч так і не відбулася. Чому? Мабуть, з одного боку, справа в тому, що мінські домовленості не виконуються у повному обсязі. Те, що було досягнуто на початку вересня поточного року, не виконує в повному обсязі ані українська сторона, ані так звані самопроголошені ЛНР та ДНР, ані, власне кажучи, Росія, яка стоїть за сепаратистами, і її ця позиція стає все більш очевидною всьому цивілізованому світу. Насамперед, мова практично не йде про повне припинення вогню та реальне відведення важкого озброєння. До того ж, на території України залишається кілька тисяч російських військовослужбовців. Хоча, звісно, що сам Кремль не визнає цього факту і вважає, що те, що відбувається на Донбасі, є, в принципі, внутрішньою справою України. Варто зауважити, що мінські домовленості, попри значну критику цього документу, дозволили стабілізувати ситуацію на сході України. І саме мінські домовленості в усьому світі сприймають як дорожню карту врегулювання, яка може дозволити принести мир на землю Донецької та Луганської областей. Треба зауважити, що українському керівництву довелось ухвалити непросте рішення про практичне припинення фінансування окупованих територій. І це рішення виявилось стратегічно вірним, оскільки сепаратисти втратили значну частину фінансового ресурсу. Росія, зі свого боку, не намагається їх фінансувати. Більше того, скоро вона готова перевести їх на самофінансування, якщо говорити лексикою, що була популярною в радянські часи. З іншого боку, Кремль намагається тягнути час, роблячи ставку на дестабілізацію внутрішньополітичної ситуації в регіонах України. І, скажімо, події в Вінниці, свідками яких була вся Україна, вони, можливо, є складовою цього сценарію. Володимир Путін, російський президент, здійснює фактично подвійну гру. З одного боку, він показово дистанціюється від підтримки самопроголошених республік, але з іншого, все більш активно використовує їх як інструменти впливу та дестабілізації ситуації на Донбасі.
Тому сьогодні Україна змушена поспішати повільно. Зокрема, Верховна Рада з цієї причини не поспішає з ухваленням рішення про скасування позаблокового статусу. Хоча прагнення відмовитись від цієї зовнішньополітичної невизначеності вже назріло і перезріло, і очевидно, що у сесійному залі Верховної Ради існує, я думаю, конституційна більшість для ухвалення відповідного рішення, все ж таки його можуть ухвалити не раніше, ніж в третій декаді грудня. Не будемо забувати і про те, що на сьогодні існують суперечності між Путіним та Лукашенком. І це є ще однією причиною затягування початку перемовин у Мінську. Справа в тому, що на початку 2015 року повинен постати Євразійський економічний союз, і білоруський президент відчайдушно бореться за чергову порцію преференцій з боку Кремля, що за великим рахунком грає на користь України. І наостанок зауважу, що рішення американських законодавців про надання Україні статусу особливого партнера засвідчує ефективність української позиції, засвідчує той факт, що наша держава стає все більш помітним суб'єктом міжнародних відносин. Дякую за увагу. До наступного акцента.